Історія створення телефону розпочалася в тисяча вісімсот сімдесят шостому році, коли Олександр Грем Белл отримав патент на пристрій для передачі звуку на відстані. Це був перший практичний телефон. В тисяча вісімсот сімдесят сьомому році було засновано Bell Telephone Company для комерційного випуску телефонів та встановлення перших телефонних ліній. На початку тисяча дев'ятсотих років телефонний зв'язок став популярним у великих містах С Ш А та Європи. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році інженери Bell Labs винайшли транзистор – революційний компонент, який замінив електронні лампи і дозволив розробляти менші та енергоефективніші електронні пристрої. тисяча дев'ятсот сімдесят третього року Motorola випустила першу комерційну портативну мобільну систему зв'язку Dyna вісім тисяч. Це був перший комерційний мобільний телефон. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році ай бі ем випустила інноваційний Simon Personal Communicator – перший смартфон з сенсорним екраном та вбудованими додатками. Стрімкий розвиток смартфонів припадає на двохтисячні роки після виходу операційних систем Symbian, BlackBerry, iOS, Android. Сучасні смартфони мають потужні процесори, великі дисплеї, фото-відеокамери, сенсори, з'єднання, Wi-Fi, чотири джі, п'ять джі. На сьогодні тільки три з половиною мільярда людей на нашій планеті користуються зубними щітками, проте більше чотирьох мільярдів вже мають мобільні телефони. Телефонів у світі у п'ять разів більше, ніж персональних комп'ютерів. Мобільний телефон, який продавався у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році у С Ш А, мав вартість чотири тисячі доларів за одиницю. Nokia одинадцять два нуль увійшла в історію як найбільш продаваний пристрій в історії електроніки. двісті п'ятдесят мільйонів одиниць цієї моделі було продано за весь час. А у дві тисячі дванадцятому році триста сорок тисяч айфонів були продані компанією Apple протягом одного дня. За сто п'ятдесят років телефон пройшов шлях від стаціонарного дротового апарату до багатофункціонального мобільного. Винахід транзистора та портативних телефонів, а згодом і смартфонів – це ключові події в історії розвитку цієї технології.
Видатний британський державний діяч Вінстон Черчіль народився в родині лорда Рендольфа Черчилля, герцога Мальборо в тисяча вісімсот сімдесят четвертому році. Був нащадком славетного полководця Джона Черчилля. Військову кар'єру розпочав у двадцять років і брав участь у кількох війнах та конфліктах як військовий кореспондент. Був прем'єр-міністром Великобританії у тисяча дев'ятсот сорокових — сорок п'ятих роках та тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому — п'ятдесят п'ятому роках. Керував країною під час Другої світової війни. Його промови надихали британців протидіяти нацистам, багато з них стали класичними зразками ораторського мистецтва. Був палким противником нацистської Німеччини та комуністичної Росії, вважав за необхідне створити сильний антигітлерівський альянс. До війни мав неоднозначну політичну репутацію через низку невдалих рішень, проте війна перетворила його на одного з найвизначніших світових лідерів. Після війни доклав зусиль до запобігання Третій світовій війні, виступав за зміцнення особливих стосунків між С Ш А та Великобританією. Вважається одним з найвидатніших британських діячів завдяки своїй визначній ролі під час Другої світової війни та подальшій діяльності у повоєнний час. Двічі отримував Нобелівську премію миру у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році за літературні твори і у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році за свої політичні заслуги. У віці шістдесяти трьох років став найстаршим британським прем'єр-міністром в новітній історії. Був одружений п'ятдесят сім років на Клементині Хоз'єр і мав з нею п'ятьох дітей – сина і чотирьох доньок. Після відставки з посади прем'єр-міністра в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році продовжував працювати в парламенті до дев'яноста років. Захоплювався живописом на схилі літ і створив понад п'ятсот картин. Страждав на депресію, яку сам називав «чорним псом». Любив сигари і міцні напої. Щодня випивав пінту бренді. Сер Вінстон Леонард Спенсер Черчіль помер двадцять четвертого січня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року в Лондоні. Досі популярний у Великій Британії та Західному світі, де його розглядають як звитяжного лідера часів війни, що відіграв важливу роль у захисті європейської ліберальної демократії. Видатний німецький композитор Людвіг ван Бетховен народився в тисяча сімсот сімдесятому році у місті Бонн в сім'ї музикантів. Його батько був співаком придворної капели, а дід – капельмейстером. У віці п'яти років Бетховен почав брати уроки гри на фортепіано та скрипці. Він настільки рано проявив свій талант, що у дев'ять років виступав на публічних концертах. У двадцять шість років Бетховен почав втрачати слух, але це не завадило йому продовжувати активну композиторську діяльність. Багато шедеврів було написано вже після того, як він майже оглух. Бетховен ніколи не був одружений, хоча був закоханий декілька разів. У своїх листах він називав жінку безсмертною коханою. У творчому доробку Бетховена дев'ять симфоній, тридцять дві сонати, шістнадцять струнних квартетів, концерти для фортепіано і багато інших шедеврів.
Він є автором місячної сонати, славетної п'ятої симфонії та інших всесвітньо відомих творів. Окремої уваги заслуговує його дев'ята симфонія. Бетховен писав її вже будучи повністю глухим. Це перший у світі твір у цьому жанрі, де використовується спів. Фінальна частина симфонії лягла в основу гімну Євросоюзу. Помер композитор у віці п'ятдесяти шести років у тисяча вісімсот двадцять сьомому році у Відні. Причиною смерті стало повторне запалення печінки. На похороні були тисячі шанувальників його таланту, щоб провести в останню дорогу геніального композитора, який назавжди змінив світову музику. Життя голлівудської акторки і секс-символу Мерилін Монро було зовсім непростим. Народилася в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році в Лос-Анджелесі в неблагополучній сім'ї. Коли Мерилін було дев'ять років, після госпіталізації матері через психічні проблеми, дівчинка була відправлена в дитячий будинок. Протягом всього дитинства у неї було одинадцять прийомних батьків. Була вимушена йти працювати з чотирнадцяти років на авіазавод. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році вісімнадцятирічна Норма вийшла заміж за сина власника авіазаводу Джеймса Догерті. Через чотири роки вони розлучилися. Кар'єрку акторки і моделі Монро розпочала в середині сорокових під псевдонімом Мерилін Монро. Її відкрили фотограф журналу Life та голлівудський агент. При народженні у неї було ім'я Норма Джин Мортенсен. Ім'я Мерилін для неї запропонував агент на честь бродвейської акторки, а Монро – це дівоче прізвище її матері. Згодом двадцять третього лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року Норма офіційно змінила своє ім'я. Перша головна роль у фільмі «Ніагара» тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Справжню ж славу їй принесли ролі рум'яної блондинки в комедіях «Джентльмени віддають перевагу блондинкам» і «Як вийти заміж за мільйонера». Актриса була першою зіркою на обкладинці журналу Playboy в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році Монро одружилася зі своїм третім чоловіком, драматургом Артуром Міллером. У акторки була позаматкова вагітність і викидень. Втративши першу ненароджену дитину, вона зробила спробу самогубства. В тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках Монро була секс-символом Америки та однією з найпопулярніших акторок світу. Проте особисте життя складалось драматично, були депресії, передозування. Померла за загадкових обставин у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році у віці тридцяти шести років від передозування барбітуратів. Монро любила читати. Коли вона померла, у її будинку було понад чотириста книг.
Тадж-Махал – це мавзолей мечеть, побудований падишахом імперії Великих Моголів Шах-Джаханом, розташований в північній частині Індії в місті Агра, зведений за наказом падишаха Шах-Джахана на згадку про його померлу дружину Мумтаз Махал. Будівництво почалося в тисяча шістсот тридцять другому році і закінчилося в тисяча шістсот п'ятдесят третьому році, тривало двадцять один рік. Падишах належав до династії Великих Моголів, які вели своє походження від знаменитого Тамерлана. Історики схильні вважати, що архітектором Тадж-Махала був Іса Мухаммед Ефенді, що має турецьке походження. Будівництвом мавзолею керували відразу кілька видатних архітекторів того часу, а сам падишах постійно контролював процес. За свідченнями сучасників, в будівництві брали участь більше двадцяти тисяч робочих, використовувалося більше тисячі слонів для перевезення важких матеріалів та матеріалів для будівництва. Всередині самого мавзолею розташовані дві гробниці – падишаха та його дружини. Будівництво Тадж-Махала коштувало приблизно тридцять два мільйони індійських рупій. Це еквівалентно понад одного мільярда доларів на той момент. Чотири мінарета – вежі, які оточують Тадж-Махал, були побудовані далі від основної частини будівлі, ніж зазвичай. Це було зроблено для того, що якщо раптом вони впадуть, то вони не зможуть зашкодити іншій частині основної будівлі. Під час британського правління в Індії озеленення саду було змінено. Оригінальний сад був прикрашений великою кількістю троянд і нарцисів. Стіни Тадж-Махала зроблені з особливого мармуру. При яскравому денному світлі він виглядає білим, на зорі – рожевим, а в місячну ніч – сріблястим. Цей унікальний пам'ятник архітектури гармонійно поєднує в собі кілька стилів – арабський, індійський, перський. Тадж-Махал було внесено до списку об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО і приносить країні чималий дохід, адже комплекс щорічно відвідують десятки тисяч туристів. Дотримуйтесь загальноприйнятих правил поведінки в суспільному транспорті та інших громадських місцях. Завжди добирайте відповідний стиль одягу до конкретної події чи заходу. Вітайтеся за руку лише з близькими людьми, іншим досить привітного слова. Не заважайте працювати іншим своєю поведінкою чи своїми розмовами. Контролюйте гучність свого голосу в громадських місцях, не кричіть. Намагайтеся не судити людей за зовнішністю чи особистими перевагами. Поважайте культурні та релігійні традиції всіх людей та народів.
Будьте терплячими у спілкуванні з літніми людьми та дітьми. Даруйте компліменти та висловлюйте слова вдячності. Під час їжі не розмовляйте з повним ротом. Не вживайте їжу та напої з незнайомими людьми з одного посуду чи склянки. Дотримуйтесь правил гігієни при кашлі, чханні та інших проявах хвороби. Завжди мийте руки перед їжею. Влаштовуючи прийом гостей, переконайтеся, що усім вистачить їжі та напоїв. Запрошуючи на захід, попередьте про дрес-код, якщо він є. Якщо не розумієте іноземну мову співрозмовника, вибачтеся і поясніть ситуацію. Не затримуйтеся довше необхідного після закінчення офіційного заходу. Вчіть дітей правилам етикету своїм прикладом. Тримайте свій мобільний на беззвучному режимі під час офіційних зустрічей, лекцій тощо. При вході до ліфта пропустіть тих, хто виходить, перш ніж зайти самому. Піцца бере свої витоки від плоского хліба, який випікали ще в стародавньому Єгипті. Проте сучасну піцу прийнято вважати італійською стравою, що з'явилася в Неаполі. Перша згадка про піцу в Італії датується дев'ятсот дев'яносто сьомим роком. У шістнадцятому столітті в бідних районах Неаполя з'явилася томатна піцца. Помідори додавали на плоский хліб разом з часником, базиліком та оливковою олією. З часом піца набула популярності серед усіх верств населення. Можна зробити висновок, що піца є однією з найстаріших страв Італії. Оскільки вважається, що піца з'явилася в Неаполі, відповідно перший заклад також відкрився в цьому місті в тисяча сімсот тридцять восьмому році. Якщо сьогодні приїхати на батьківщину піци, вас здивує кількість піцерій. Їх близько вісімсот та практично у кожній смачно готують. В Італії настільки сильно люблять цю страву, що навіть присвятили їй національне свято. Цікаво, що раніше піцу готували тільки вдень, а перша піцерія, яка працювала ввечері, відкрилася у тисяча вісімсот тридцятому році в тому ж таки Неаполі. Неаполітанці полюбляли їсти піцу на вулиці, складаючи її навпіл. Справжнім хітом піца стала після Другої світової війни, коли італійські емігранти привезли її рецепт до С Ш А. Саме там піца отримала свою сучасну знайому нам форму. Одним з найпопулярніших варіантів американізованої піци стала папероні з перцем та шинкою. Перша заморожена піца з'явилася тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Спочатку вона була не дуже смачною і чимось нагадувала картон. Та потім ситуацію до своїх рук взяла Роза Тотіно, і заморожений продукт став у рази смачнішим.
Найбільші поїдавці піци – американці. Саме вони з їхніми двадцяти трьома фунтами на душу населення на рік – величезні шанувальники та поїдачі піци. Що стосується начинок, звичайно ж у фаворитах папероні. На сьогоднішній день існує прототип принтера, який може надрукувати справжню піцу. Спочатку цей прилад виготовлявся для космонавтів. Машина вміє готувати трохи нетрадиційну піцу, оскільки кетчуп замінений на соус, а рікота змінена вершковим сиром. Як стверджують фахівці, через років десять такий принтер можна буде поставити в один ряд з блендером або мікрохвильовою піччю. Зараз в Італії існує більше двохсот вісімдесяти різновидів піци, а найтонша піца у світі, приготована в Римі, була всього нуль цілих дві десятих сантиметра завтовшки. Ось таку цікаву та багату історію має сьогодні одна з найулюбленіших страв на планеті. Найшвидша людина у світі Усейн Болт народився в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році в місті Шервуд Контент на Ямайці. Болт захопився спортом з раннього дитинства, але віддавав перевагу не легкій атлетиці, а крикету. Ця гра досі популярна на Ямайці. Тренер з легкої атлетики звернув увагу на нього під час змагань саме з крикету. Усейну деякий час вдавалося поєднувати два види спорту, але в підсумку він вибрав біг на короткі дистанції. Перші золоті олімпійські медалі Болт завоював у дві тисячі восьмому році в Пекіні, де він переміг на дистанціях сто та двісті метрів. До завершення кар'єри Усейн зібрав значну колекцію нагород. У нього вісім перемог на олімпіадах і одинадцять на чемпіонатах світу. Медалі він завойовував на дистанціях сто і двісті метрів, а також в естафеті чотири по сто. У дві тисячі восьмому році Болт виграв змагання з бігу на сто метрів на Олімпіаді в Пекіні, встановивши новий світовий рекорд. Проте прославився він не тільки цим досягненням. Як виявилося на фініші, чемпіон забув зав'язати шнурки. У будь-який момент він міг просто втратити взуття. В даний час Болту належать індивідуальні світові рекорди в бігу на сто і двісті метрів. Причому встановив він їх з інтервалом лише в кілька днів на чемпіонаті світу з легкої атлетики в Берліні у дві тисячі дев'ятому році. шістнадцятого серпня Усейн промчав стометрівку за дев'ять цілих п'ятдесят вісім секунди, а через чотири дні дистанцію в двісті метрів подолав за дев'ятнадцять і дев'ятнадцять секунди. Минуло вже п'ятнадцять років, але рекорди так і не побиті. Вчені намагалися науково пояснити причину таких фантастичних результатів спринтера з Ямайки і прийшли до висновку, що вся справа у фантастичній генетиці Усейна Болта. Наблизитись до його результатів інші спринтери зможуть років через тридцять. Максимальна швидкість, яку розвивав цей спортсмен – сорок три і дев'ять десятих кілометра на годину. Середня довжина кроку на спринтерській дистанції – два і шість десятих метра. Відомий своєю характерною позою блискавка після перемог.
Завдяки своїй швидкості отримав прізвисько Болт – блискавка. Має рекордний зріст для спринтерів – метр дев'яносто шість сантиметрів, що дає йому перевагу довжини кроку. Після завершення кар'єри грає у футбол за різні любительські команди, веде бізнес, має спонсорські контракти, ну і само собою в свою улюблену гру дитинства – крикет. Здоровий спосіб життя – це комплекс повсякденних заходів та звичок людини, спрямованих на зміцнення та збереження здоров'я. Основними складовими здорового способу життя є раціональне харчування, дотримання збалансованої дієти, багатої на корисні продукти, овочі, фрукти, крупи тощо, уникання шкідливих продуктів, переїдання, оптимальна рухова активність, регулярні фізичні вправи та тренування, ранкова зарядка, біг, йога, плавання, відповідно до фізичних можливостей людини, але без перевантаження, якщо ви не спортсмен-професіонал. Відмова від шкідливих звичок, не курити, обмежити або уникнути вживання алкоголю та наркотиків, заходи особистої гігієни та загартовування, догляд за тілом, регулярне миття, чистка зубів, загартовування повітрям та водою, позитивно психоемоційний стан, управління стресом, підтримка морального благополуччя та душевної рівноваги. Дотримання цих простих принципів допомагає формувати, зміцнювати та зберігати здоров'я і вести повноцінне життя. Сіль шкідлива для серцево-судинної системи організму людини. Якщо її кількість зменшити хоча б на три грами на добу, тривалість життя збільшиться на п'ять-шість років. Щоб уповільнити старіння шкіри, потрібно щодня з'їдати трохи чорного шоколаду. Мед позитивно впливає на інтелектуальні здібності людини, а люди, які живуть на узбережжі моря чи океану, живуть довше, ніж мешканці материка. Головним же залишається те, що людина сама обирає, який спосіб життя вона хоче прожити. Сократ народився в Афінах у чотириста шістдесят дев'ятому році до нашої ери в сім'ї каменотеса та повитухи. Замолоду Сократ цікавився природничими науками, але потім повністю присвятив себе філософії та розмовами на етичні та моральні теми. Вважається, що саме Сократ започаткував традицію диспуту та суперечки як метод пошуку істини. З усіх стародавніх філософів Сократ був першим, хто почав в рамках філософії розглядати не навколишній світ, а саму людину. Він умів читати і писати, чим в ту епоху могли похвалитися далеко не всі. Однак Сократ не залишив після себе ніяких творів. Усі його погляди та ідеї відомі з робіт його учнів, зокрема Платона.
Серед сучасників Сократ славився в якості непереможного сперечальника. Він умів так вести діалог, що перемогти його в суперечці було просто неможливо. Сократ був одружений з досить сварливою жінкою Ксантіпою, яка регулярно лаяла його. Коли Сократа запитували, чому він це терпить, він лише відповідав: «Тренуюся терпіти лихо вдома, щоб краще переносити його поза домом». Сократ не терпів несправедливості. Він багато разів виступав на суді на захист тих, кого, на його думку, варто було захищати. І завдяки своєму ораторському мистецтву домагався їх виправдання. Сократ також був вчителем політика і полководця Алківіада, якому навіть врятував одного разу життя на полі бою, коли афіняни билися зі спартанцями. Пізніше Алківіад захопив владу, що посварило його з учителем, адже Сократ був противником всякої диктатури. А вже після повалення Алківіада жителі Афін звинуватили самого Сократа в тому, що це він колись у минулому врятував диктатору життя. І за це засудили його до смерті. Філософ прийняв вирок, але зажадав, як і належало йому, як вільному громадянину, право самостійно піти з життя, а не бути страченим. Отримавши на це згоду, він прийняв отруту. При цьому звинувачували його не безпосередньо в порятунку життя диктатора, а в богохульстві і розбещенні молоді. Це послужило просто формальним поводом. Сталося це в триста дев'яносто дев'ятому році до нашої ери, коли Сократові було близько сімдесяти років. Щиро дякуємо всім за перегляд чергового відеодайджесту. Сподіваюсь, кожен з вас знайшов для себе щось нове та цікаве. Буду вдячний за лайк та підписку, а також за коментарі, в яких хочеться почути вашу думку стосовно героїв сьогоднішнього відеодайджесту та про кого вам хотілося б почути в майбутніх наших випусках. Всім, хто матиме бажання підтримати наш канал не тільки добрим словом, а й фінансово, посилання під відео та в описі каналу. Тисніть на дзвіночок і чекайте наступних вихідних. Наш щонедільний відеодайджест вже за тиждень. Девіз нашого каналу «Хочу знати більше». Всім миру і до зустрічі в наступному відео.